Слава Ісусу Христу! Я багато вже років хочу до отця Олега, але в останній час хочу дати свідчення на сьогоднішній день, як мене Господь зцілив, як Він до мене торкався, і я просто виздоровіла за секунду. Це я прийшла до отця Олега на службу, я взагалі себе не відчувала. Я так стояла, я не могла ні співати, ні говорити, ні сміятися, ні рухатися, просто сказати, як мертва. Але я стояла, стояла, ну мені не давало ніяк ні співати, мене душило, глушило. Я дуже сильно втратила голос, я не могла навіть вимовити слово. Ну і отець Олег почав молитися. За третім разом я відчула і побачила видіння, що сам Ісус нахилився до мене і почав торкатися мене рукою. Раз, один, потім другий раз. Я забула про це отцеві Олегу сказати, але вже сьогодні, коли даю свідчення, нагадала, що справді це було. Але в нас в центрі міста, біля Льмагу, я присіла на лавці, і мені стало дуже погано. Я вже трошки почала розговорилася, але знову почала втрачати голос. Я зблідла, я кажу, до мене троє дітей, я кажу до своєї старшої дочки, все, я вже дороги не можу перейти. Перша мала майже йшла по ліки, але кажу, почекай, я ще подзвоню отцеві. Ну, і отець помолився, і завжди отець молиться там хвилину, секунду, а тут отець довший час молився. Я кажу, вже мала питає, що треба, які ліки. А я кажу, та вже не треба ніякі ліки. Мені стало легше, я відчула, що то, напевно, справді Святий Дух на мене зійшов. І я просто встала, пішла, трошки голос більше вже покращився. Ну і ще коли я пішла додому, я щось ходила, робила, все нормально. На рано встаю, я знову така, як покалічена, я не чую ні рук, ні ніг, бо попередній раз мене так почало кістки ламати, руки, ноги, спина. Я взагалі як була неходяча. Ну і вже сьогодні, коли я до отця Олега прийшла, отець помолився, і я почала співати. Чуєте зараз, як я говорю, у мене зовсім інакший голос, бо тоді в мене голосу взагалі не було, я хрипіла. Ще коли я вдома чистила зуби і взагалі, і так мене турбувала мокрота руками, яка мені тут налягала на грудях і мене просто душила. Так мене душила, що сковувала, що я взагалі не могла просто ні їсти, ні дихати, ні рухатися. Я ходила сьогодні так, завтра так, а потім знову далі тої самої. Ну і сьогодні, коли я виходила, побачила такі комки, коли виходила тої мокроти, кажу, отець, помоліться, бо дійсно воно мені не дає ні дихати, ні рухатись, ні жити. Отець помолився, і ви справді зараз чуєте, як я говорю зовсім свобідно, зовсім свобідно можу співати, зовсім свобідно можу давати свідчення і справді хвалити Бога, бо тому що це не я, це Господь діє. І подякувати отцеві Олегові за його молитву. Ми дякуємо Богу, любимо Ісуса, але з його молитвами в нас стають життєрадісні минути, усмішка. І ще раз дякую отцеві Олегу на славу Божу, щоб він ще стільки служив, молився, бо без нього ми б вже давно пропали. І дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу. І прошу, кому дійсно є потреба, звертайтеся, бо Бог милосердний, Він завжди вислуховує. Слава Ісусу Христу!